Людей, коли згасає скарб, долю іноді сприймать нестерпно. І людину, що жила у світі фарб, я б охрестив генієм посмертно. Я б почесті присвоїв всі митцю прекраснішій людині, що живописні дарувала дні, скупій на колір полотнині. І віднесу я особисто у літа спогади про майстра лише щирі, спогади про пана Копчака, мов птицю в парку сивокрилі. Доброго дня, ні,
Цю родину, бо дуже довго працювала в музеї міста. Ми відкриваємо виставку, яка присвячена талановитому самобутньому художнику, члену спілки художників України з Трускавця Юрію Копчаку, серце якого перестало битися третього липня цього року. Пішов, пішов з життя не тільки талановитий художник, але і дуже добра, щира, чуйна, зичлива людина, яка стала основою для творчої, мистецької, дружньої великої родини. Адже в цій родині майже всі митці, три, дві доньки, син Андрій, зять Тарас Голик, ще один зять займається як менеджер, продюсує цю творчу родину. І, безперечно, кожен з них має свою мистецьку творчу індивідуальність, але всі вони, ще раз повторюю, є дружня творча родина. Прожив художник невелике життя, але надзвичайно динамічне. І в останні роки, як розповідає дружина пані Віра, він ніби спішився жити, ніби спішився доробити те, що не доробив. А зробив він чимало за той невеликий, здається, час, тому що е, не перечислити, скільки було е, десятків і е, колективних виставок, і індивідуальних, пленерів, які він е, відбув не тільки на Україні, але і за кордоном, тому що об'їздив майже півсвіту. І завжди, коли вертався, то говорив, що кращої землі, ніж наша, немає. І тому на його роботах, які ми бачимо, це Карпати, це гірські річки, потоки, які бурхлять, які динамічні і несподівані в колористиці, як і наші Карпати.
Він був фантастично хорошим батьком. Він виховав дуже гарних, талановитих двоє дітей. Він був дуже люблячим дідусем. Він був прекрасним чоловіком. І найважливіше, він був дуже хорошою, теплоенергетичною, багатою духовно людиною.
Ми е, з музей і спільно з паном Юрієм і його родиною робили не один проект. Найостанніший наш проект – це було раптом зовсім недалеко, це було півроку тому, коли ми робили до ювілею Тараса Григоровича Шевченка великий гарний проект, виставку художників Львівщини, де було дуже багато робіт Юрія. І до сьогоднішнього дня у нас в музеї лежить робота, найпізніша і найостанніша робота пана Юрія, яку він зробив саме для цієї виставки. Бракує і нам його, адже він був дуже креативним художником. У нього дуже було багато ідей, задумів і планів, які він в більшості своїх випадків завжди здійснював. Він дуже любив акварель, але довгий період займався більше живописом. Чому розумів свідомо, що якось треба прогодувати родину, і все ж таки більш популярним є олійний живопис. Але ота його велика любов до акварелі, адже акварель насправді вважається одним з найтяжчих видів у мистецтві. Бо якщо в іншому напрямку мистецтва можна дещо поправити, змінити або перемалювати, акварель – це є такий важкий вид мистецтва, де нічого не поправиш, де ти поставив один мазок, і цей мазок змінити практично нереально. Тому оця чудова виставка Юриних акварелей – це його, певно, такий ковток свіжого повітря.
Художник може багато про себе розказувати, але коли він виставляє картини, слова стають е, зовсім незначними. Е, значним стає е, саме та мова спілкування, яку може зрозуміти або не зрозуміти глядач. Ну, це вже якби, е, ну, як, як від кого залежить, кому це потрібно, кому... Е, ну, ви досить вичерпно сказали. І е, хотів би сказати про е, роботи батька, що е, мені вони асоціюються. От, наприклад, це акварель, хтось з вас бачив, наприклад, роботи живописні. І е, як ми говорили на виставці в етнографічному музеї во Львові, що складається враження, якби батько робив скульптури, вони теж були б настільки експресивні, настільки сміливі, якісь настроєві, ну, що це не переважна техніка впливає на роботу. Тобто в різних техніках виходять зовсім різні роботи. Ну, це не випадок з батьком, так як він виплескував весь свій настрій, всю, весь свій, ну, скажімо, всі якісь свої механізми мишлення в житті, які йому, які його оточили. І це все він видавав на полотно, і роботи його стопроцентно експресивні. Тобто це можна сказати впевнено, що це художник-експресіоніст. І для мене він, Я його вже, ми вже з ним давно не бачились, але я коли дивлюсь на акварелі, то я ну, відчуваю його душу. Ну, розумієте, так як сказали, бо, бо, бо воно дуже все радісно і, і сонячно.
Сонячно.
Дякую всім гостям, що, що прийшли на виставку. Якби був, та, якби був батько, атмосфера була б більш весела, не така сумна.
Батько.
Але життя йде і, і так стається.
Триває далі.
Дякую. А, і ще, будь ласка, пані Надія хоче подарувати каталог свій.
Дякую, дякую, пане Андрій. Ага, ще один каталог. Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Це назавжди. Шановні гості, я щиро дякую всім, хто сьогодні прийшов. Ту світлу пам'ять згадали його дуже добре. Вам, хто прийшов його так само подивитися, зрозуміти ще раз. І приємного вам огляду, до нових зустрічей, а родині я ще раз, ще раз приношу свої співчуття.
Дякую.
На все добре.